Ще коротеньке відео запишу на рахунок е, магазину Zwei Bruder. Хто за мною слідкує, той знає, що цієї неділі ми були в магазині Zwei Bruder, і ось на касі ми там купили, я був з малими. Малі так трошки шуміли, видно, що, ну, було видно, що ми іноземці, що ми не там нідерландці, що ми навіть не німці, а східної там, ну, видно, що українці чи там ще щось. Ну, разом з тим. Але мене попросили показати повністю речі в моєму рюкзаку. Рюкзак такий ззаді там висить в мене, то обично ніхто на це не чіпляється, тому що він був повністю пустий. Але я принципово не показував, тому що в мене вже був такий опит ще раніше, коли я їздив туди на велосипеді, в мене була там пляшка води від з Лідла, і вони теж, от покажи рюкзак, я там показав, і вони приколупалися до цієї води, що це, мол, чи це їхня вода, чи це не їхня. Кажу, як це може бути, а чека в мене не було, кажу, це апріорі, ну це не ваша вода, тому що там навіть стоїть така значок, ну коли ви здаєте бутилку, там в, в цьому, в Німеччині має, ну, така іконка, що там автомат зчитує, і то видно, що, ну, то німці всі знають, що то вода з Лідла, така зелена пляшечка, там вона якось зветься, якось так на С. А в Голландії таких навіть бутилок нема. Ну, разом з тим. Але мені було то неприємно, і я так рішив, більше я от принципово не буду їм показувати рюкзака. Якщо у вас є якісь там докази, чи у вас є якась підозра, то будь ласка. І ось саме така ситуація трапилася е, іменно в цю неділю, що от опять приколупалася, покажи свій рюкзак, в мене там нічого не було. Хоча потім ми купили малі там ці вся е, продукція, підійшла ця касірша, це, до речі, касірша, це навіть не охорона, це касірша на касі, от так. І вона викликала там охорону, охорона підійшла, що ви там зобов'язані, це такі там правила, якщо ви не покажете, то ми не будемо вас обслуговувати. Ну, я так сам думав, та й ладно, покажу їм, що там все, все рівно нічого нема. І от я вам показав цей рюкзак, там дійсно в мене нічого нема. І він тобі каже, все, я, ми все рівно вам товар цей не продамо. І це мене, от, друзі, так трошки заділо. І, е, до речі, я вже написав е, скаргу, свій відгук на Google Maps, там на нідерландській, німецькій і англійській мові. Там одна зірочка, і повністю описав тут інформацію. І також написав офіційне Beschwerde, жалобу до головного офісу туди, ну, чи головний, чи не головний, не знаю, але до офісу Zwei Bruder, дуже так гарно написав, якщо хочете, вам прикріплю навіть сюди, ось така ця жалоба виглядає, офіційного листа. І чекаю на офіційну відповідь.
Якось так, друзі, будемо бачити, тому що права людини повинні поважатися будь-де. Навіть якщо людина й українець, то будь-хто, навіть чи то, чи, чи, чи то буде поляк, чи португалець, чи навіть той самий, ну не знаю. Так, але так не можна просто. Повинна бути проста повага до людей. Та якщо у вас, ну не знаю, мені здається, що я вчинив правильно, написав офіційне Beschwerde і чекаю на них відповідь. І обов'язково повідомлю вас про відповідь з Zwei Bruder. PanBohdan, друзі, завжди говорить правду. Всім гарного, продуктивного дня.